Что там у тебя?
Бачиш петлю?
Проволока.
Сюди ходять колдувати. Запах горючого дерева. Що ж то таке?
Какая-то тревога больше, больше нарастает.
Ще перед розслідуванням мені випали карти води і вогню. Вода була поруч, а вогонь теж уже близько. Адже я недаремно відчула запах горілого, запах стихії вогню. Вон моє дерево! Вон моє дерево!
Господи!
Відійдіть від нього! Це моє дерево. Нарешті я знайшла те, що я шукала. Запах горілого. Це була підсказка, що я маю знайти дерево, в яке вдарила блискавка і попалила його. Ілона! Два камені – це символ прив'язаних каменів до шиї, щоб потопилися, коли хочуть навести колдовство. Біля того дерева я побачила дівчину, яка чаклувала тут незадовго до смерті Антона і Володі. Це є порча на утопленника.
Два камені.
І зв'язані, як одне ціле.
Господи, при чем тут?
Боже, чим завинили наші діти?
Господи, може ж, треба таке.
І коли це воно туди покладене?
Боже, кому ж ми таке зло зробили?
Слухайте, тут ціле письмо.
Ой, Боже.
З давніх давен у слов'янській магії, якщо на когось хотіли навести порчу, шукається на березі річки камінець. Камінець заговорюється на ім'я людини, яка має потопитися. Прив'язується і потім ховається на місце, де це має відбутися. Мені цікаво, що тут прописано.
Може, що саме на цих дітей заговорено?
Ми зараз перевіримо. Буду читати, як написано. Сімома водяними заклинаю раба Антона Володимира на смерть обрікаю.
Раби Антон Володимир купатися підуть, у воду ввійдуть, під воду підуть, лямуть, сядуть. Так вода матінка їх і затягне, до дна притягне, собі лишить. Як водяні на дні глибокому сидять, так і раби Антон і Володимир на дні глибокому будуть. Це жіноча енергетика, жіночими руками написана. То була смертельна поробка на двох. Хлопці мали одну душу на двох, тому у них закохалася одна дівчина. І саме вона загубила обидві їхні життя.
Их, коллега моя, люди убили. Люди.
Але, Ілона, не було би вбивства, якби не було ворожбитства. Хлопців убили, і це було спровоковано поробкою. Вона їх не вбивала, Ілона. Вона їх просто прокляла.
Магдалена, хто це вона? Вона це хто?
А кто она?
Хто це вона?
То це така одна і двох.
Це одна на двох. Хлопці були якось заігрували до неї, але всерйоз її не брали. Дівчина не з вашого села. В той момент я згадала про дивну ситуацію на цвинтарі. Коли ми запиталися у друзів і знайомих, чи не знають вони щось про дівчину, з якою одночасно могли зустрічатися і Антон, і Володимир, серед натовпу був той, який розумів, про що я говорю, но не захотів розповісти правду. Значить, любовний трикутник таки був.
Как оказалось, таинственная девушка, о которой говорили экстрасенсы, действительно существует. Но о ней не знали семьи погибших ребят. С трудом, но мне удалось узнать ее точное местонахождение, опросив знакомых Антона и Владимира. Девушка Катя действительно существует, и живет она в соседнем селе Староселье. Хозяева! Хозяева! Здравствуйте! Скажите, а могу я поговорить с Катей?
Да, це я.
Скажите, пожалуйста, вы Антона Орла знаете?
Ну, знакомі були, і що?
А Владимира Бурлаку?
Ну, також знакомі.
А в каких вы были с ними отношениях?
Не ваше діло, я не хочу про це говорити.
А почему вы так разговариваете? Вы знаете, что оба парня погибли?
Знаю, і що з того? Мені за ними в воду піти чи що?
А почему в воду, куда-то пойти? Просто ответьте на вопрос. В каких отношениях вы были с ними?
Ви знаєте, я не хочу про це говорити.
Кать, подождите, ответьте мне на вопрос. Катя!
З'ясувалося, у Старосіллі про Катерину говорять неохоче. Усі, з ким намагалися поспілкуватися наші журналісти, почувши ім'я своєї односельчанки, одразу ж намагалися уникнути розмови.
Там така сім'я, там і баба відьмувала, там і мати відьма, там і Катька така сама.
Можливо, саме тому про цю дівчину волів мовчати і той хлопець, що сховався серед натовпу на цвинтарі, як тільки Магдалена відчула, що він знає, про яку саме дівчину мова.
В тот момент я снова услышала женский крик у себя в голове. Но кричала не та девушка, о которой говорила Магдалена, не та, что колдовала на парней. Их сюда потянуло, потому что здесь был женский крик. То есть получилось, что они шли по дороге, вдруг резко кто-то начал кричать, они побежали туда, машина, может быть, три-четыре человека, четыре человека, точно было четыре человека, и девушка была очень напугана. Девушку собирались изнасиловать. Они ее дергали, дергали туда-сюда, и она визжала, кричала. Пацаны проходили мимо. И вот с этого все началось.
Неймовірно, то хлопці врятували від біди якусь дівчину? Виявляється, місцеві мешканці чули того вечора жіночий крик біля річки.
В двадцять три п'ятдесят я чув крик дівчини.
Першим рятувати ту дівчину кинувся Володя. Ось чому я бачила, як його фантом перерізає лінію життя Антонові.
Получается, что Владимира они как бы придерживали, а с Антоном уже были вот эти действия.
Валялися їхні речі. І не тільки одного із хлопців, а в обох.
Получается, что одну куртку парень снял уже после того, как его ударили, а второй снял, как бы, чтобы не мешало двигаться. Девушка, из-за которой все это случилось, использовала этот момент, и она побежала. Парней убили. Ребята погибли не от травм и не от побоев. Их просто затащили в воду и по очереди начали топить, чтобы никто не слышал их крика.
Ваши дети на самом деле герои, потому что не было бы этой девушки, не было бы этой ситуации. В этот день они спасли ей жизнь, но не спасли своей жизни.
Як витягли Антоша, проходила дівчина така у капюшоном накрита. Пройшла потихеньку туди, прийшла назад потихеньку, пішла куди там.
Дівчина, яку врятували Антон і Володя, не місцева. Її ніби вхопили десь у місті і вивезли сюди, щоб поглумитися.
Все факты, которые мы собрали, мы передадим в правоохранительные органы, и я это сделаю.
Ми вдячні, що ви нам допомогли роз'яснити, що наші діти не самогубці, що вони хотіли жити. Ми вам вдячні.
Низький вам уклін.
Спасибі вам велике.